Ось таку я березу знімав. Розказують, що в неї дуже, дуже цікава структура волокон, які завиваються ніби у сувій. Тому часто плутають сувій і кап. Ось я хочу показати, дійсно, не руйнуючи дерево. Тут видно, як деревні волокна закручуються в яку структуру. Наче це взагалі не дерево, а папір. Якийсь старий свиток паперу, який давним-давно закрутили, зав'язали, спресували і заховали. Дуже схоже на старий сувій паперовий, але ні. Це не старий паперовий сувій. Це стара ось така капова береза.